Сумно у двадцять другім році на Різдвяні свята, бо мордують Україну росіяни прокляті. Ракети пускають, та й на мирні люди, і шахеди ті мопеди по підстанціях всюди. Весь народ беріться,до купи зберіться, і Залужному й солдатам низенько вклоніться. Бо то наша слава, бо то наша сила, відіб'ється Україна від руського міра. Шлях цей є нелегкий, багато ще крові наших славних захисників прольється на полі. Кожен з нас сильнішим має стати вдвоє. Україна переможе у цім двобої. Нам весь світ помагає Росію відбити. Байден ленд-ліз нам надає, Джонсон джавеліни. Хоч в серцях є наших горе і тривога, але трішки залишімо, це любов до Сина Бога. Але трішки залишімо, це любов до Сина Бога.